Привіт. Це наш перший влог е, буде. Ми маємо знімати типу влог в хаусі. Давай, відкривай.
А, точно.
Іван, скажи свої. Вань, ти радий, що сьогодні перше вересня? Готові ли?
Чого нам досі не поміняли ноут?
Але це какашка, навіть проектор не зробили. Скажи привіт.
Боже, привіт, Саня, аж камера залип.
А ми, ми маємо сьогодні йти кататися. Ми зараз ми потім маємо йти в кофехаус, а потім йти кататися з Іваном. А там, там Іванко сидить. Іван не радий, що сьогодні перше вересня, але він хоче кататися. Іван хоче так грати в G T A Online, що в нього є даже моделька делюкса. Ти там трактор десь там. О, там десь далеко трактор. Ти радий, що сьогодні перше вересня? Він TikTok дивиться. Давід дивиться TikTok. Йому лень іти. дев'ять двадцять вісім зараз.
Mas agora eu olho pra você.
Я всі відео подаляв. І от Ваня монтажер. Вообще так, це, по, по принципу у всіх Саня монтажер, а у нас Ваня монтажер, да? Да, Давід?
Що?
У нас два монтажера якраз.
Ну, якщо раз я і він. Я на запас. Ще раз всім привіт, зараз це вже продовження влогу. Зараз я буду їхати в кафе. Зараз я їду до Давіда, та й ми їдемо разом в кофехаус, ми вже все заказали. Коротше, все. Ну я вже я беру велик, самокат на зарядку. А хлопці що вже є?
Да.
Я взяв з собою запасний апарат.
Быстро, быстро.
А там якась горка, так що я буду швидко їхати.
Быстро.
Я... Все, я включив відео. Це все так, як у мене п'ятдесят відсотків рівно на самокаті. Я поки їду на велику.
Коли я тобі говорив, то постав на заряд.
Та я думав, у мене я, я забув, що я пос... А ми, ми ж на наступний день з тобою не каталися, ми з тобою грали в G T A. За того я не... За того я забув.
Воно від позавчора стоїть.
Ну. Так що все. Я їду поки на велику, а коли їдемо кататися, то я беру самокат.
Я не розумію, ми заказали на... Ми забронювали.
О. Здоров. Не знаю. Ну, може, такі якраз заказували там біля, біля цей, може, внутрі якраз заказували. Все, ми Івана... Іван, Іван монтажер їде впереді. І в мене дуже погані тормоза. Ого, Ваня, я, я еле затормозив. Все, ми вже під'їжджаємо до кофіхауса. Я включив тільки що.
Ну, йдемо.
Та ні, ми просто там завжди. То вже понятно, де ми.
Ну так, ми, ми коли заїдемо, то, то почти завжди. Пішли. Що?
Що ти всі накритий?
Все, нам вже стіл накрили.
Це я щас.
О. А так ми. Все, всім привіт, ми вже, ми вже поїли, їдемо додому. А мені треба самокат взяти, бо я не хочу на велику.
Дуже близько, в мене рука починає трясти.
А що?
А, а я боявся, що я зачіплю і упаду. У мене почала рука трясеться просто.
Зараз якось їдемо, не знаю куди. Справа. Все, залазимо. Все, ми вже під'їжджаємо.
Давай быстріше, давай.
Так, в мене вже сімдесят один відсоток. Думаю, норм.
Я знімаю, коротше.
Давай. Я тепер.
Все, так от, коротше, всім привіт! Ми їдемо до оптового. Зараз покажу. Ми їдемо до оптового. Шкере чундра, чучундра. Хтось від колес лишив. Наліво! А, ні, прямо. Я вже не помню. Ну, да.
Ну, там далі буде поворот направо. Давай, я, а, я сказала, розвернувся десь.
Ага, тільки я доїхав до Дніпро-М, потім розвернувся і поїхав, подивився, що там. Во, тут лестниця, тут. Давай, з'їжджайте акуратно, і во, там справа мостик.
Ну, ми сюди вообще поперлись.
Качелька. Сань, ти на говно наїхав, походу. Ке. Вон і палка. Все, газуємо.
Ні, я не їду, я їду до мене. Ну,
Чо?
Та чого тут недалеко?
А я, я, а я теж не можу поїхати, бо там погана дорога, я там не проїду.
Ти на лестницю не заїдеш назад.
Так він не хоче сюди їхати. Кернецький! Що йому лише зробили яка?
Та й п'ятдесят процентів було. Він не зарядив.
То вже даже, що даже менше. Ми ще каталися, мене було.
Уже десь. Давай. Да я залізу сюди хочу.
Саня, я тут пригаю.
Ой, так само там прямо біля лікарні, там було ще вище біля лікарні.
Все, я знімаю. Ща.
Все, зараз я буду знімлю Ваню. Давід, але треба, щоб я поїхав. Ваня, почекай, мені треба спереду поїхати. Як він їде і на камеру. От. Зараз їду. Улетів. Все. Не поїхав. Ого, улетів аж. О, все, полетів.
О. Давай, обережно тільки! <laughs> Все нормально. Оп!
Так, о, я другий ракурс. Все знімаю.
Вона, коли їй зроблять їй сім на, ну, типу, на другу сім-карту, можна і дві сім-карти, а там що в айфоні одна.
Ой, ого, летить. Призрачний гонщик. Ого. Я вище був. Це Іванка Нелі. Хоба!
Полетів як там. Вже який раз привіт кажу, ми вже їдемо зараз додому пограти в G T A, Кайоперику проходити підготовочки, і потім під вечір десь виїдемо, підпишемо зошити цю все, і пої- ви- виїдемо кататися. Якраз тоді познімаємо якесь відео, хороше, думаю. Самокат якраз заряжу буде готове. Все, зазвонимося, Вань. Ить.
Дай поїдь туди! Я там сумку забув.
Де? Давид, їдь сюди, быстро! Ай. Влетіло там в, в диск тормозний. Якийсь провод. Все, зараз. Все, я надіваю Івана сумку на себе, на себе і їдемо.
Ну, так сумка затягнута. А йому нас туди ставить.
Приїдемо. Ну, нормально. Все, розігнався. Ваня, ніколи не вози телефон в цьому кармані, бо він тебе може випасти, поки ти їдеш. От ти ставив у цей боковий карман, що він що легко, що він не закривається.
А ти переставив?
Да. Ви почекай мене.
Давід!
Все, ми їдемо. Все, Давід, зараз, ну потім вечором, може, зустрінемося. Давай, зараз, зараз зайдеш сразу в Дискорд, добре? Добре. Я вже йду з в гараж, я їду. От я взяв вже картрідер, от. От дам Іванові, там дам карточку, коли ми познімаємо все. Все, і можна вже закінчуємо, вже закінчуємо перше. Самокат зарядився до ста. Там у трасі до сих пор діти там просто спочатку був пар, і з того прикол, що понеділок не робить траса, а вона, походу, вони, походу, відкрилась, бо сьогодні ж свято, то багато того. Все, їдемо.
Може до нього під'їжджати до гаража його. Об'єктив в правому картрідер. Не знаю, що так. Так поклав. Я пам'ятаю, як я сьогодні тут велик піднімав, коли їхали додому. А о, Давід іде. Ні, не взяв. Ну, просто телефон, ти включи економію, він не сяде. І скажи вже який раз привіт.
Привет.
Бо ми вже який раз це ліс.
Не мама приглашала.
Ні, ти діти нафіг.
Сказала, типу, приходь до нас.
Це ти з ким, з Іваном?
Да, це я тебе.
А. Він біля веселки чи де?
Він там.
А воно нагріває, оця пленка нагрівається. А воно там зверху, може, вона чорна просто до того.
Там зверху оті от, а ні, панелі отам.
О, здорово, Іван.
Тому не стукай мені в лічку.
Здорово. На, поклади собі. Я тобі потім дам карточку. Тільки карточку сунеш туди, щоб ти до кармані не загубив її.
А в які іменно тут весела така?
Оцей. Типа, щоб, щоб надписом було от уверх. Давай таке. Давай тако. Узкі щолочки.
Ага.
Бо я закидую той, що, той, що приватбанковський, а ти там не зможеш, бо там треба лише приватбанк. Там хлопці стоять, зараз я вже буду закидувати. Все, я закину гроші, так що ми можемо їхати. А Давіду ще треба закинути, так що ми їдемо до Ниви. Але до Ниви там теж комісія є, але не така вроді би велика.
Ні, у монобанку там ноль комісії.
А там є приват, там що від... А, ну все, але там Давід з'їдь, з'їдь з дороги. О, здорово, Іван.
Скільки їде?
Він щось сказав, але я не поняв, що. Походу, скільки їде чи що? Походу, так. Знімаю два гонщики, улетять без рук. Ого, поліція, прям поліцію підрізає. Йолка, йолка. Поліція підрізає. Ваня! Поліція Давіда, при... Давіда зупиняє. Опа. Мені хтось дзвонить, почекайте. Зачекай, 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 зачекай. Давід Ганін дзвонить.
У чайника був. Подивіться, що я зробив. І зараз воно надувається.
Тебе знімаю.
А, він жовтий!
Завершаючий контент на перше вересня. Все, Ваня, давай, Ваня, ти наперед їдь, ми за тобою.
Да. Можете я поставити сумку, бо в мене місця вже нема.
Та, та вони є в карман просто. Давай, Ваня, ти ми ззаді їдемо.
Угу. Ночное видение нету. Просрочено.
Поди де в...
Прикиньте, меня не снял.
Ух, блядь.
Та ти, давай, я думав, типу, що ми, що ми їдемо і наперед, і ти нас підзнімеш.
Куда? Туда?
Да, їдемо туди. І виїдемо.
Ідіть, ну, ну йдемо подропаємо.
Але тобі хоча б тільки в горку і все, і, пот- і потім вниз.
Нет.
Ні, йому потім, йому потім.
А, так ти не міняв? Що?
Ну, в мене старий сумці.
А, я, заб... я вспомнив, ти ж коли додому їхав, ти його на зарядку став, да?
А, я, я.
Пар спрашиваю у повара, хули тут так страшно. Наебать. Ебать. Давай, давай. І оба! <laughs> Не до- Пізно. Іван зарано дропнув. Я зняв, тільки Іван зарано він до, до прыжка дропнув.
Телефон включаю. Все. Зараз може засняв. Але телефон не видно нічого, бо там як будто туман.
Як відіть? Ні.
Та ми, та ми, ми відійшли. Бо...
Що я пригаю?
Як ви просто туди чуть підійшли, щоб подивитися, і відійшли.
А ну кстати, да, давай я лучше тут остану.
Запись. Все, запись іде, давай. Санечка, тікай, Санечка, тікай. Знімай дроп.
Їде, їде, їде.
Знімай дроп быстро. Быстро, быстро, вот тут вот. Так вот, давай. Прыгай!
У мене на камері нічого не видно, бо я будто туман.
Фонариком посвіти, щоб він бачив дроп. Прыгай!
Красавчик.
М?
Показує десь фото, рай, рай. От бачу.
Подивись відео.